Оце, друзі, щоб ви розуміли, що таке німецька якість. Якби я сів на китайський велосипед, ви вже знаєте, куди він би заліз. Німці роблять надійно. вісімдесят п'ять кілограмів я сів на велосипед Курбішник. Подивіться на нього ближче. Ручка зроблена з якісного матеріалу. Сидить дитина, і спинка завжди буде рівна. Рівна спинка, буде рівна спина, тому що руль високо, колеса широкі, зручні. Тут інша дитина може сісти. Колесо величезне, не треба тисячу раз крутити, крутанула дитина і поїхало. Так роблять німці. Тут навіть бумага, подивіться, якісніша, як китайська. Німецька бумага навіть якісніша буде, як китайська. І позаду також німець продається. Ось такий німецький автомобіль коштує сім тисяч триста. Є два таких варіанти. Цей на руці, є ще на е, автоматичній коробці передач на автоматі, чорному кольорі на автоматі, сіренькі такі на руці. два і п'ять дизельки, оба варіанти. В наявності також є, друзі, велика кількість ноутбуків, пилососів та телевізорів. Номер телефона в шапці профіля.